Кіровоград відзначив 71-шу річницю звільнення від фашистських загарбників. Нині в обласному центрі лишилося всього семеро ветеранів Великої вітчизняної війни, які брали участь у визволенні міста. Із сивочолими героями знайомився наш Сергій Михайлін.
Військова служба для Григорія Бурлаки розпочалася у 43-му. Бойове хрещення тоді 19-річний юнак пройшов у складі 230-го запасного стрілецького полку під Суботцями. Згодом дійшов і Кіровограда.
Тут страшне було бою. Тут участвувало около п'яти армій наших участвувало. Сам Жуков приїжджав сюди, тому що не могло иначе нічого. Тут окруженість було, а вони ні в какую не здавалися. Поэтому так не могли взяти їх у лоб, взяти Кіровоград, тому що Кіровоград у ямі, оттуда кругом і б'ють, самоліти літають, бомблять.
Протягом першого тижня січня 30-кілометрове кільце навколо міста вдалося звузити до мінімуму, згадує ветеран. Аж тільки коли військове керівництво німців втекло, рядові солдати здалися в полон.
Окончательно ослободили Кіровоград уже аж 7 числа. 7. А 8 числа вже утром последній вокзал ослободили, железнодорожний.
А потім був бій за Черкаси, Корсунь-Шевченківська операція та Європа. Перемогу чоловік зустрів аж у Братиславі.
Іван Васильович, спасибо вам за звільнення Кіровограда і дай вам Бог здоров'я.
Спасибо, спасибо и вам.
Привітати з річницею звільнення міста до оселі однополчанина Григорія Бурлаки Івана Братушки завітало міське керівництво. Напередодні пам'ятної дати чоловік згадав свій перший бій за Кіровоград. Тоді йому навіть не було 18.
5-6 начал мороз придавлять, это немножко помогло. Ну и я ж тогда 17-летний пацан был. Так что особенно геройства не проявлял, потому что в таком возрасте еще впервые. А потом, конечно, дважды тяжело ранен. Прошел от Кировограда до Венгрии.
Попри поважний вік, Марк Линченко також пам'ятає січень 44-го та зізнається, найбільше вразила тепла зустріч містян.
Город був, звісно, заброшений, такий, ну люди довольні були, зустрічали нас і радували, що все-таки прийшло освобождення. 2,5 роки, считайте, окупації було. Такі були діла. А бой, ну що, бой як бой. Кажуть, що вроді це там легко, там не легко, це великі жертви були.
Нині особливо важливо пам'ятати про подвиг воїнів, впевнений секретар міськради. Тому щорічно напередодні свята відвідують ветеранів, вручають їм подарунки та дякують за мирне небо.
Сьогодні теж йде війна.
І прийде час, що і ті, хто сьогодні воює, вони будуть такими, як сьогодні, тому що час, він із часом, і кажуть, що молодость – це той недостаток, який з роками проходить. Тому от так приходиться, щоб знали, що їх теж так же будуть пам'ятати, як пам'ятаємо сьогодні тих, хто звільнював Кіровоград.
Григорій Никифорович нині ж активно слідкує за новинами з сучасного фронту, зі сходу України та впевнений, війну закінчити можна лише шляхом мирних перемовин.
Треба бути настойчивим, увереним у свої сили і не будь продажним. Не будь продажним, а стоять за своє. Дай Боже всім мирного неба, дай Боже благополуччя, і хай буде все добре.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.